Друзі, вітаю! Дуже швидка інформація. Пушилін купив собі 50 соток в Бразилії. Причому про це пише Антон Геращенко. Причому він купив це, коли ми звільняли Херсон. Тобто гауляйтери розуміють про те, що якраз їм жити залишилось там недовго. Причому купував по бразильському паспорту, виявляється, відомий бразилець сепаратист Пушилін. Ну, неважливо, який в нього паспорт, ми все рівно їх знайдемо по всіх паспортах. Але дуже смішна аналогія через те, що якраз таки фашисти фашистської Німеччини тікали в Бразилію та Аргентину. Єдине, що він не дочитав книгу до кінця, там були браві мосадівці, які потім зробили все можливе, щоб на цих землях вони жити довго не змогли. Я думаю, що Україна набрала дуже гарну, круту, сильну динаміку щодо звільнення своїх територій. Дуже складні бої, дуже важко дається кожен сантиметр і звільнення кожного міста і села, але тим не менше Україна не відступає. І те, що ці колаборанти, сепаратисти і посіпаки російського режиму купують землю за кордоном, насправді демонстрація того, що ми рухаємося вперед. Але їх теж треба застерегти, що нічого в них не вийде. Дякую за увагу. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, дзвіночок. До зустрічі.